Сьогодні на уроці математики ми з вами пригадаємо, як утворюються числа першої сотні, а також з яких розрядів вони складаються. Давайте з вами попрацюємо усно з рахівничкою. Відкладіть, будь ласка, на рахівничці тридцять чотири кісточки. Відкладаємо десять, двадцять, тридцять та ще чотири. тридцять чотири. В числі тридцять чотири три десятки, ось вони, один десяток, два десятка, три десятка та ще чотири кісточки. Три десятка і чотири одиниці. Давайте з вами відкладемо, наприклад, число сорок п'ять. Відкладаємо десять, двадцять, тридцять, сорок та ще п'ять кісточок. сорок п'ять. В числі сорок п'ять чотири десятки, рахуємо один, два, три, чотири десятки і ще п'ять кісточок або п'ять одиниць. Зараз зробимо трошечки інакше. Відкладіть, будь ласка, на рахівничці число, в якому два десятка і сім одиниць. Два десятка відкладаємо. Один десяток, два десятка та ще сім кісточок. Яке вийшло у нас число? Так, двадцять сім, десять, двадцять та ще сім. Отже, в числі двадцять сім два десятка, один, два та сім одиниць. Працюємо за підручником на сторіночці п'ятій. Виконуємо приклади за номером чотири. Запиши, скільки десятків і одиниць у числах. Далі в нас ідуть числа сорок вісім, двадцять дев'ять, дев'яносто два, сімдесят шість, тридцять сім і шістдесят два. Ми з вами запишемо ці числа ось за таким зразком. тридцять чотири – це три десятки і чотири одиниці. Якщо давайте подивимося це на рахівничці відкласти тридцять чотири, то це у нас десять, двадцять, тридцять та ще чотири. Один десяток, два десятка, три десятка і чотири кісточки, чотири одиниці. Отже, беремо наступне число сорок вісім, записуємо. третє вересня, класна робота, приклади чотири. сорок вісім – це чотири десятки і вісім одиниць. Наступне число двадцять дев'ять. Пишемо нижче двадцять дев'ять дорівнює два десятка і дев'ять одиниць.
Виконайте чотири числа, запишіть в перший стовпчик і чотири числа в другий стовпчик. За потреби користуйтесь рахівничкою. Відкладайте кожне число на рахівничці, щоб не помилитися в кількості десятків і одиниць. Наприклад, число двадцять дев'ять. двадцять дев'ять, десять, двадцять та ще дев'ять. Це в нас два десятка і дев'ять одиниць. Так утворіть із усіми числами. Тепер давайте з вами зробимо на завдання навпаки. П'ятий номер. Перетвори. У нас є десятки і одиниці, нам треба їх перетворити на ціле двоцифрове число. Зразок два десятка чотири одиниці дорівнює яке число? двадцять чотири. Як це? Давайте з вами знову візьмемо рахівничку. Два десятки і чотири одиниці. Один десяток, два десятка і ще чотири кісточки. Два десятка двадцять і чотири двадцять чотири. Отже, записуємо. П'ять десятків і чотири одиниці. Якщо треба, відкладіть їх на рахівничці. Ми бачимо з вами, що це число п'ятдесят чотири. Сім десятків і три одиниці. Це число сімдесят три. Виконайте, будь ласка, перший стовпчик, другий і третій. А четвертий стовпчик – це ваше буде домашнє завдання. Запишете його за зразком.